Ось настав вже новий день. Всім говорим добрий день. Добрий день тобі і мені, усім людям на землі. Діти, сьогодні до нас на заняття завітала дівчинка Катруся. Вона хоче розповісти нам щось дуже і дуже цікаве.
Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружньо проживаєм і пісні про це співаєм. Люба матінка моя, як пишаюсь нею я, в неї руки золотії, серцем кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті, все майструє, все ладнає, бо для цього хист він має. Дід і бабця у пошані, вони праці ветерани, всіх онуків міцно люблять і як пташенят голублять. Є у мене ще й брати, кращих в світі не знайти. Ось і вийшло всіх сім'я. Знайте, це моя сім'я.
Ось така от сім'я у нашої Катрусі. А взагалі, сім'я – це найрідніші та й найдорожчі люди, де всі піклуються один про одного, адже розуміють, що тільки так родина буде міцною та дружньою.
У родині всі мають свої обов'язки, а для того, щоб усі були щасливі, потрібно працювати, допомагати один одному.
А ваша родина дружня? Чи добре ви знаєте своїх рідних? Зараз ми це перевіримо. Давайте пограємо у цікаву гру.
Дидактична гра «Хто що робить?». Давайте поміркуємо, хто пере весь брудний одяг, прасує білизну, витирає пил та миє підлогу і готує нам смачну їжу. Здогадались, хто це? Так, звичайно, це наша матуся. А скажіть мені, хто постійно працює за комп'ютером, ремонтує автомобіль, любить дивитися та грати у футбол і може полагодити усе навкруги? Здогадалися? Так, звичайно, це татусь.
Діти, а хто вам читає казки? Пече найсмачніші пиріжки? Може зв'язати м'які та теплі шкарпетки. І хто доглядає за квітами в квітнику? Так, правильно, це бабуся. Він дуже любить читати газети. Вміє майструвати меблі. Обожнює ходити на рибалку та ловити рибку. І допомагає бабусі у квітнику. Хто це, діти? Здогадались? Так, правильно, це наш дідусь. Вони дуже люблять навчатись, грають у рухливі спортивні ігри, дуже полюбляють кататись на велосипеді. А ще вони слухають сучасну музику. То хто це? Правильно, та це ж ви! Веселі діти!
Молодці! Ви відповіли правильно на усі мої запитання. Я бачу, що ви дуже добре знаєте свою родину. Незабаром у Катрусиної бабусі день народження. Давайте разом із вами допоможемо дівчинці виготовити подаруночок для її бабусі. Про матеріали, які буде потрібно підготувати на наступне заняття, я повідомлю ваших батьків у вайбер-групі «Казочка». До побачення, малята! До нових зустрічей!